Завод «Радикал». Це при Радянському Союзі побудований з помилкою інженерною, можливо спеціально, завод по виробництву поролона в «Жигулі». Умовно, половина поролона во всіх «Жигулях» Радянського Союзу вироблялася на заводі «Радикал». Потім, коли завод збанкрутував, чотири чана по двісті тонн ртуті просто вилили. Ртуть такого, ну, как би його так в бутилку не перельєш, небезпечний труйний метал, їх вилили. І якось там, бо я спілкувався з людиною, що приймала участь у початку руйнування району, ну, типу цього заводу. З'ясувалося, що в момент побудови Радянський Союз не побудував так звану лахань, на яку потім мали ставити сваї, а на сваях будувати завод. Залізобетонна лахань при кризових яких історіях мала би ловити всю ртуть, щоб вона не втікала в ґрунт. Вони тупо на ґрунті побудували ці сваї, і ртуть з заводу текла в ґрунт. І так тридцять років. Ґрунтові води Києва і все, що нижче Києва по Дніпру, отримують мощну ін'єкцію смертельно небезпечного металу. Так відбувається вже тридцять плюс років.